Колись так було, всі люди хотіли потрапити на телебачення, Ютуб не був настільки розвинутий, і телебачення, в кінцевому результаті в тебе є що показати, знаєш, типу, є десь там виставити, переслати і ще, ще щось. Але всі, крім Олександра Пономарьова. Олександр Пон...
Пономарьов, так.
Олександр Пономарьов, значить, зірка великого масштабу. До речі, дуже важко було його домовитись на ефір. Єдиний раз в житті я пригадую, що ми знімали фейковий ефір прямий. Прямий ефір фейковий. Тобто ми вийшли в неділю задля Олександра Пономарьова. А вийти на телебаченні, в нас сьогодні тут дофігіща людей. У нас тут, ну, на, насправді, не знаю, рахувати довго, людей, напевно, одинадцять там, чи десять зараз, так?
Mm. Більше, більше, сорок людей я рахую.
<laughs> Я рахую. Е, ось. А на Високому замку, на теле, телебаченні, значить, е, прийшло в неділю, значить, свої справи покидало п'ятнадцять, там, двадцять людей для того, щоб зняти цей ефір Олександра Пономарьова. Він приходить, ми знімаємо ефір, ставимо якісь там питання, добрий ранок, граємо цю єрунду, типу там в тринадцятій годині дня чи, чи в чотирнадцятій.
Добре.
Після того просимо Олександра Пономарьова, оскільки він же там, запишіть нам джингл, типу там, о, я Олександр Пономарьов, дивіться програму «Доброго ранку, Львове». Всяке таке. Закриваємо ту історію, дякуємо, тиснемо руку, робимо селфі, Олександр Пономарьов їде, ми йдемо в гримерку, передіваємося, забігає технічний працівник і каже, блядь, пацани, я забув натиснути кнопку запис.
Та ну, це вже пиздець.
Це п'ятнадцять-двадцять людей в неділю вийшло, Пономарьова вкатували там скількись часу, заходить тіп, каже, блядь, я забув натиснути кнопку запис.
Ну, Тарас.
Пономарьов поїхав, йому скидали тоді якісь там фотографії, казали, що ефір був, все кльово, типа, і цей, але це, по, по суті, перший раз я розповідаю цю історію.
Тарас, ну Тарас. Телебачення? Львівське оце телебачення? Це типу той, що ЗІК потім був.
Так. Ні-ні, воно, воно типу, окремо, воно, типу, окремо.
Окремо.
Львів, Львівське колись було, типу, там Л Т Б, та, по суті, воно зараз стало суспільним телебаченням.
Угу, дивися, включи, забув кнопку.
І що так і ефір не вийшов.
Ні, не вийшло.
Ну воно.
Ну, типа, воно мало йти там в, в ранковому ефірі, типу, та врізка з Пономарьовим, де ми грали роль в тих самих костюмах, що ми, типа, зранку. Тобто ми мали намахати в цей момент.
Мені здається, що в цьому важко проїбатися, якщо ти оператор, і єдина твоя задача включити.
Але він не вийшов. А в нас чотири опера... <laughs> У нас чотири оператори були.
Ну, хоч один хтось зняти мав. Що, всі забули рек включити?
Ну, ну там, типа, бо... <laughs> там дивись, там режисерська рубка, там інша історія. Типа, тут оператори, було завжди чотири оператора, інколи був ще там літав кран, там п'ятий, але...
Кран, де, де вас кран літав?
але...
Але.
В нас, до речі, на львівському теле...
Ні, але знаєш.
Уже піздьо.
Ти мене не...
<laughs> Уже який кран.
Крани не літають, я, я був на будівництві крану.
Це брехня, а false.
Бляха, то ти цей лінгвіст.
Степан, там тільки дві карточки.
Та я поняв.
<laughs> Що ти там вибираєш?
Блін, ну мені щось, знаєш, мені щось здається, що в той час.
А чого ти сказав брехня фолус?
В той час.
А це як?
Ти шариш, що в той час, коли вони робили е, найоб прямого ефіру, бляхи, можна було, може було й таке.
А, а що це як не я прийму?
Ну, типу, вони ж запис, але.
А що, що це за термін такий?
М- неправдивий прямий ефір. Непрямий прямий.
А.
О, непрямий прямий.
То що це таке?
Оце коли ти в записі.
Типу, що людям кажуть, що ми в прямому ефірі, добрий день, але все підрізано, так чи як?
Ну, там виходить так.
Так.
А то ми перший раз робили, і воно і не вдалось, і не вдалось.
Ну так ж воно й воно ж так і було. Тобто мені. А не вдалося що? Тому що забули натиснути.
Може, зазвичай не натискали, виходить, правильно? Правильно. Правильно, абсолютно, це правдива історія.